Учасниця зразкової студії художнього слова "Дивослово" комунального закладу Сумської міської ради "Сумська публічна бібліотека", бібліотека філія номер 1, місто Суми. Бойко Вероніка, Анатолій Костецький "Справжні подруги". Керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна.
П'ятикласниця Людмила вранці мамі заявила: "Все, до школи я не йду, я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє, бо у Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити". Здивувалась мама дуже. "Ви ж були найкращі друзі". "Так, але, — сказала Рита, — поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мамо, дружбу виручай, джинси і мені придбай". Мама пильно подивилась на похнюплену Людмилу, а потім мовила: "Діла, ви справжні подруги". І пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні?